Традиційними є у місті ряд спортивних заходів, приурочених Дню фізичної культури і спорту. Напередодні свята міський голова професійну спортивну діяльність нетішинських спортсменів назвав швидше фанатизмом, аніж засобом збагачення. З прикрістю констатував мер, що заборгувала перед цими людьми й держава. З гордістю говорив про успіхи місцевих прославлених спортсменів, успішних тренерів і всіх, хто, пам'ятаючи про здоров'я, веде здоровий спосіб життя.
Дуже корисна справа, коли дитина займається спортом, коли вона, скажімо, не сидить біля того комп'ютера, все інше, це те важливе. І оцей, скажімо, спорт навіть, скажімо, більш, скажімо, такий культурно-масовий, як колись казали, да? Він більше, мабуть, найбільш важливий, так? Тому що це ми охоплюємо більшу кількість дітей, скажімо, і дорослих, і це той здоровий спосіб життя, який ми повинні зараз запроваджувати, тому що нам треба здорова нація.
Традиційно з нагоди Дня фізичної культури і спорту ми відзначаємо премію за вагомий внесок у розбудову фізкультурно-спортивного руху у місті Нетішині кращих тренерів, спортсменів, фахівців галузі фізичної культури і спорту. І цьогоріч було відзначено спортсменів нас із олімпійських, неолімпійських видів спорту. 4 спортсмени. Були відзначені кращі тренери, це тренер із футболу Молцюк Володимир Володимирович, краща гандбольна команда була цьогоріч відзначена в нас, яка зайняла друге місце в чемпіонаті України із гандболу у вищій лізі. Була відзначена вже, ми другий рік поспіль відзначаємо ветерана спорту з плавання Нікіфорова Валентина Лаврентіївна. Відзначали цього року ми і вчителів фізичного виховання, це вчитель першої школи Герасимчук Володимир Павлович, відзначили інструктора з фізичної культури дитячого садочка номер 5 Балій Тетяна Васильівна. Також нас до фахівців галузі фізичної культури і спорту відносяться інструктори-методисти, які працюють із жителями нашого міста, це в спортивному комплексі СК «Енергетик», Кузьмінчук, Сломинський. Відзначили традиційно нашого активного голову міської організації школи бойового гопака, це Полінко Микола Юрійович. Також відзначили в цьому році ми директора Нетішинської КДЮСШ Кравчука Валерія Леонідовича за те, що, наприклад, у 2014 році наша Нетішинська спортивна школа, вона зайняла перше місце серед рейтингу спортивних шкіл Хмельниччини. В 2015 році відзначено її як друга.
Дійсно, здобутки значні, знають наших вдома, віншують далеко за межами міста і держави. Особистий приклад тренерів-наставників мотивує до занять спортом підростаюче покоління.
Я займаюся спортом 12 років, і поки натхнення в мене є, я продовжую. Як бачите, попав в номінацію «Кращий спортсмен неолімпійських видів спорту».
І також ми ходимо по школам зараз, доносимо інформацію до дітей про свій вид спорту, про різні види спорту, щоб вони йшли в ДЮСШ і кожен собі міг вибрати вид спорту. Ми ждемо всіх, приглашаємо всіх.
Окрім спортсменів-професіоналів, серед нагороджених вже не перший рік ветеран спорту з плавання Валентина Лаврентіївна.
Я чемпион страны Украины по плаванию в категории вольным стилем в возрасте 75-79, возрастная группа. Вот. Занимаюсь плаванием я как любитель, никаких профессиональных у меня нету. И так плаваю себе всю жизнь, да и все.
Еліта тренерського складу, спортсмени-початківці, активісти фізкультурного руху – усі сподіваються таки на позитивні зміни в найближчому майбутньому і продовжують працювати у звичних умовах.